Вітаю вас, мої любі, на уроці української мови «Письмо». І тема сьогоднішнього нашого уроку – письмо коротких та подовжених похилих ліній. Добрий день! Сіли рівно, озирнулись, один одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. Дітки, перш ніж приступити до роботи, ми повинні з вами дещо згадати, а саме правила, як ми повинні сидіти під час письма. Давайте згадаємо, що спину ми тримаємо рівно. Лікті треба покласти на стіл або на парту. Ноги стоять на підлозі. Вільною рукою ми тримаємо зошит. Далі, якщо ви правша, тобто пишете правою рукою, ваш зошит так, повинен лежати ось так, і олівець тримати так. Якщо ви пишете лівою рукою, то положення зошита та олівця у вас має бути ось таким. Добре, згадали. І розпочинаємо ми з пальчикової гімнастики. Поїхали. Посварились дві лисички, розійшлися хто куди. Ну, а потім помирились, обнялись, нема біди. Молодці, дітки. Далі ми продовжимо гімнастикою для очей. Перед тим, як писати, треба наші очі трішечки розім'яти, да? Тобто зробити гімнастику.
Молодці! А зараз ми відкриваємо наші робочі зошити, ось такі посібнички з української мови, на сторіночці 22. Сторінка 22 – це 2 і 2. На першому завданні нас просять виконати пальчикову гімнастику. Спочатку однією рукою, а потім обома. Давайте ми спробуємо. Дивіться, як ми це робимо. 1, 2, 3, 4. Давайте тепер іншою рукою. 1, 2, 3, 4. А тепер давайте спробуємо обома руками. 1, 2, 3, 4. І ще раз. 1, 2, 3, 4. І ще один раз. 1, 2, 3, 4. Молодці. І зараз наші пальці готові до роботи. Тому візьміть, будь ласка, простий олівець і будемо з вами писати за зразком похилі лінії. Буду я писати, і ви разом зі мною. Готові? Спочатку наводимо наші пунктирні, як завжди. Будьте уважні, такі лінії ми пишемо згори вниз, там, де крапочка згори вниз. Зверніть увагу, вони не похилі, вони не рівні, не прямі, не вертикальні, ось такі вони похилі. Треба їх трішки наклоняти, так? Не начебто їх вітер погнув трішки, так, як дерева вітер гне, так ось трішечки і погнув вітер наші палички такі, похилі вони стали. Будь ласка, і продовжте так до кінця рядочка. У вас буде таких два рядочки, тому не забуваємо після першого рядочку зробити зарядку.
Відпочиваємо. Ми писали, ми трудились, наші пальчики втомились. А щоб гарно нам писати, треба пальці розім'яти. 1, 2, 3, 4, 5. Будем знову працювати. Ну що ж, і ми готові писати другий рядок. Там також, дітки, похилі лінії, короткі похилі лінії. Починаємо їх писати. Ми вже з вами вивчили, що є основний рядок. І зараз ми з вами пишемо саме на основному рядку. Верхня лінія, да, у нас надрядкова і підрядкова. Ми вже з вами їх всі вчили. Тому зараз ми дотримуємося норм, пишемо похилі лінії. Дітки, якщо ви не встигли дописати, будь ласка, поставте відео на паузу і допишіть. Після того, як ви дописали, нам треба з вами трішки відпочити.
Молодці, як ви гарно відпочили. І далі ми продовжуємо наступну вправу, це 9. Нам треба з вами написати за зразком подовжені похилі лінії. Потім ту лінію, яка у вас вийшла найкраще, будь ласка, обведіть її. Ось, наприклад, давайте ми це зробимо разом з вами. Починаємо писати лінії згори до низу. Дітки, коли ми допишемо до кінця рядочка, візьміть, будь ласка, зелений олівець, зелений. І обведіть ту пряму лінію, похилу лінію, вибачте, подовжену, яка у вас вийшла найкраще. От я думаю, що у мене найкраще вийшла ось ця лінія, вона найкрасивіша. Тому, будь ласка, оберіть у себе ту найкрасивішу подовжену похилу лінію, яка у вас вийшла найкрасивішу. Якщо вам сподобається декілька, то можете обрати декілька варіантів. Зрозуміли? Подивіться, будь ласка, на ваші лінії і оберіть ті, які у вас вийшли найкрасивіше. Потім пропишіть ще один рядок.
І давайте виконаємо пальчикову гімнастику. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі птахи, доброго ранку тобі і мені. Дітки, поставте, будь ласка, відео на паузу і допрацюйте ось всі ці рядки, всі, які нас просять прописати. Будь ласка, пропишіть усі рядки. Зверніть увагу, що далі ми з вами почнемо писати похилі подовжені лінії з основного рядка. З маленького, так, нашого, зверніть увагу, вона пишеться також, так, таким же самим способом, згори донизу, але тільки ми починаємо писати з основного рядка, з основного. Будь ласка, поставте відео на паузу, допишіть і в кожному рядку оберіть найкращу подовжену похилу лінію зеленим кольором, та, яка у вас вийшла найкраще. Після цього я прошу вас оцінити свою роботу на уроці. Якщо у вас вийшло все гарно і ви все зрозуміли, ви дуже гарно працювали, старалися, ваші лінії вийшли красивими, поставте, будь ласка, позначку біля краплинки, яка посміхається. Я сподіваюся, що у вас у кожного вийде це зробити. На цьому наш урок закінчується. До побачення! На все добре!